Такий стелаж для вирощування розсади ми цього року попробували вперше, і нам дуже сильно сподобалось. Лампи є різні довжиною, я брала метр двадцять, це звичайні лед лампи. Те, що мені порадили в магазині. Вони не мають ніякого, ну, позначок, щоб я сказала. Я купляла на метр двадцять, є вроді на дев'яносто і на вісімдесят, якщо не помиляюся. Просто з залишків різних кусків ми скрутили такий імітацію такого стелажа. Ширина в нас метр тридцять, глибина по полках сорок сантиметрів і висота теж сорок сантиметрів. Так зробили чотири. Вистачає на дуже багато розсади, щоб на першому етапі вирощування. Просто шикарно. Так як я місяць роботи собі зекономила, бо висівала розсаду першого березня, а не в лютому ще. Росте набагато краще, здорова, не хворіє, не хворіє чорною ніжкою, ну, принаймні в мене так вийшло. Беріть на замітку, якщо в тій кімнаті, де вирощується розсада, наприклад, температура п'ятнадцять градусів, накриваючи його таким тоненьким поролоном і зверху ще покривалом, ми створюємо такий теплий ефект. І там в мене відповідно від висоти полок. Вища полка, наприклад, двадцять два градуси. Чим нижче, тим десь один-два градуси нижча температура. Відповідно, я можу собі регулювати, що де поставити. Ось так. Так що, мені здається, воно досить класно. І я обов'язково буду ще ним користуватися, бо того, що мені дуже сподобалось.